Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Моцарт. Маленький Вольфганг народився у Зальцбурзі. Він був надзвичайно музикальним і навчився грати на трьох фортепіано, спостерігаючи за своєю старшою сестрою Нанерль. Вона була його справжньою героїнею. Батько Вольфганга був музикантом і навчив своїх дітей грати на клавесині. Вольфганг склав свою першу композицію на цьому інструменті, ще не вміючи навіть писати ноти, адже йому було лише п'ять років. Батько був у захваті від геніальності Вольфганга і поїхав з ним та його сестрою на прослуховування до двору імператриці. Незабаром діти стали популярними по всій Європі. У кожному новому місті вони зустрічали нові музичні напрямки та цікавих людей, які займалися музикою. Коли Вольфгангу було лише вісім років, вони відвідали Лондон. Там його батько захворів. Вольфганг мусив бути тихим і не мав права торкатися до фортепіано. Але в голові він чув цілий оркестр. Щоб скоротати час, він склав свою першу симфонію. Вольфганг ставав все більш відомим, а його сестра Нанерл – ні. Не дивлячись на те, що вона також мала великий музичний талант. Однак, коли вона досягла шлюбного віку, їй, як дівчині, заборонили з'являтися на публіці. Тому Вольфганг і його батько відтоді подорожували без неї. Під час візиту до Риму Вольфганг почув папський хор. Партитура твору зберігалася в таємниці, але він записав її з пам'яті. Про дитину Вундеркінда дізналися і в Мілані. І попросили Вольфганга написати оперу. Коли Вольфганг повернувся до Зальцбурга, він влаштувався на роботу концертмейстером. Це давало йому багато часу для композицій.
Але маленький Зальцбург його не захоплював, тому він переїхав до великого та захоплюючого Відня. Вольфганг складав шедеври майже у всіх відомих музичних жанрах: церковну музику, менуети для бальних залів, опери, концерти для всіх можливих інструментів і пісню для Констанції, його майбутньої дружини. Вони обоє любили музику і розкішне життя. Вольфганг постійно працював, компонував і виступав. Навіть під час гри в кеглі він придумував музичні твори. Незважаючи на це, сім'я Моцартів часто мусила позичати гроші. Музика Вольфганга робила все відчутним – і горе людини, і веселість натовпу, а також лють наступаючої армії. Він захоплював свою аудиторію несподіваними мелодіями. Його опери були складними навіть для досвідчених слухачів. Коли імператор одного разу поскаржився на велику кількість нот, Вольфганг відповів: «Їх стільки, скільки потрібно, ваша величносте». Одного дня, коли він писав листа Нанерл, до його дверей постукав таємничий гість. Відвідувач попросив написати реквієм музичний твір для похорону. Вольфганг взявся за роботу, але важко захворів, не встигнувши її закінчити. Хоча реквієм залишився незавершеним, він є одним з найвизначніших серед понад шістисот творів композитора. Маленький Вольфганг досі надихає багатьох молодих музикантів. Своїм генієм він привів музику до небаченої раніше свободи.